Резонансна аварія сталася на трасі Боярка-Забир'я. Автомобіль під керуванням Федорка після лобового зіткнення доправив практично всю родину фотокора Максима Левіна у лікарню. Постраждали дружина і троє дітей. Чиновник, певно, вертався додому у свій шикарний маєток. Щоправда, за офіційними даними, він – власність його 25-річної дочки Юлії. А сам він навіть не хазяїн Ауді, за кермом котрої перебував. Натомість розмахував фальшивою ксивою ветерана МВС, а потім просто втік разом з охороною. Як виявилося, до лікарні. Там розповів, що впав з лави.
Он поступил в 2 часа ночи на дежурную смену самообращения с жалобами на боли в голове и в сердце, гематома на правой кисти, и в истории записано запах алкоголя.
2 часа ночи, да?
Сразу дежурным врачом. Мы его положили в реанимацию, сняли гипертонический криз, и утром, ну, уже мы узнали от СМИ, что случилось, потому что от пациента узнали, что он упал с лавки.
Лікарі починають говорити лише коли розуміють, небажані гості з медзакладу не підуть, адже вдиратися до установи вночі довелося ледь не силою. До того втікача-залізничника шукали спільними зусиллями журналістів, депутатів і поліції. Та й після цього пустили до винуватця п'яної кривавої аварії лише правоохоронців. Тим таки вдалося взяти кров на аналіз.
Кров ми отримали, і укрити той факт, що особа була чи не була в стані алкогольного сп'яніння, не вдасться. Ми надіємося, що там ще щось залишилось в тій крові.
Журналісти за дверима, мовляв, правила не дозволяють. Самому Івану Федорку вже озвучили підозру у скоєнні правопорушення. Тим не менш, без адвоката він говорити відмовляється.
Це його конституційне право, ми його порушувати не будемо, тому, я думаю, найближчим часом у нього вже захисники з'являться і його буде допитано.
Чи зміниться статус Івана Федорка з підозрюваного на обвинуваченого, поки невідомо. Його ж посадовий статус вже інший. Чиновника звільнили з Укрзалізниці.